Вітаємо всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна Церква України сьомого серпня за новим стилем вшановує преподобних Пимена Києво-Печерського і Феодосія Нового мученика Марина Кесарійського та угорського короля Стефана. Християнське свято Марини Пімени, що відзначається сьомого серпня, пов'язують з іменами двох преподобних Піменів і святого мученика Марини. Народне свято сьомого серпня відоме під назвами Марини Пімени. Сьогодні чоловікові та дружині рекомендується проводити якнайбільше часу разом. Сім'я буде міцною. Обряди та традиції. На Марини Пімени молилися про здоров'я, пригощали хворих, жебраків і осиротілих. Не забували тих, хто знаходиться в притулках, тому свято ще називається День хворих і сиріт. Несли їм мед, фрукти, овочі, випічку. Вважається, що в цей день літо починає поступово йти, поступаючись місцем осені. Відзначаючи цей факт, господині пекли пироги з малиною, ягодою яку вже не знайти після пімена. За ягодами в ліс не ходили, поки не поспіє брусниця. Зате знахарі починали збір лікарських трав. Вважалося, що зілля і відвари, приготовлені з трав, зібраних в цей день, мають особливу цілющу силу і здатні вилікувати практично будь-яку хворобу. Особливо корисними вважалися також трав'яні чаї для дітей і літніх людей. Першим вони допомагали рости міцними і здоровими, іншим же надавали сили. День селян був наповнений звичайними турботами, припинялися грози, на які багатий серпень, і можна було спокійно закінчити жнива, допомогти прибрати хліб сиротам і вдовам, сіяти озимі. На городах у свято сьомого серпня збирали ранню капусту, огірки, моркву і особливо молоду картоплю. Овочі прибирали в льох, але перед цим приміщення ремонтували і прибирали, щоб урожай не згнив. Цього дня особливо корисними вважаються картопляні страви. Молоду картоплю варили, запікали у вогні, готували деруни та картопляний суп. За прикметами, така їжа наповнить силами та енергією, принесе міцне здоров'я. У садах у це народне свято збирали сезонні ягоди – калину, ожину, агрус, малину, шовковицю. Для міцного здоров'я сьогодні обов'язково варто з'їсти жменю сирих ягід. Господині з урожаю готували консервацію на зиму. Також день вважається вдалим для збору грибів у лісі. сьомого серпня вже видно перші ознаки осені. На дерев'ях з'являється перше жовте листя, повітря стає холоднішим, а ночі помітно довшими. Сьогодні день вважається вдалим для весілля і романтичних справ. У цей день багато працювали на полі і в саду, переорювали землю і сіяли озимі культури. У цей день також шанували лелек і спостерігали за поведінкою птахів.
Цей птах у слов'ян вважався божественним і щасливим. Побачити його сьомого серпня було доброю прикметою. Що не можна робити сьомого серпня? Не можна сьогодні лінуватися, байдикувати, відкладати важливі справи. Заборонено сперечатися з рідними навіть через дрібниці. Правоти ви не доведете, але стосунки зіпсуєте. Не можна ображати тварин, грубо з ними поводитись, навантажувати коней. У народне свято сьомого серпня вважається поганою прикметою їсти м'ясо. У такої людини будуть проблеми зі шлунком. А якщо їсти пісну їжу, то навпаки, можна вилікувати болі в животі. Невдалий день для ведення бізнесу, торгівлі, ділових зустрічей, вони закінчаться невдачею. Не варто сьогодні ремонтувати взуття та одяг. Річ довго не прослужить. Заборонено ображати лелеки, навіть погано говорити про них. На подружньому ложі сьогодні не можна міняти постільну білизну, інакше пара може посваритися. Після настання темряви не варто виходити з дому без великої потреби. Сьогодні високий ризик обману і шахрайства, тому краще не довіряти незнайомцям. Гуляти ночами можна надовго захворіти, приймати необдумані рішення. Прикмети погоди сьомого серпня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо капуста вже повністю дозріла, то осінь в цьому році буде ранньою. Роса на траві замерзла до дуже холодної зими. Черемха багато плодоносить до ранньої і прохолодної осені. Якщо у моркви поникло бадилля, то скоро похолодає. Ніч з сьомого на восьме серпня холодна і мокра. Зима в цьому році буде ранньою і морозною. Лелеки збираються великою зграєю, скоро настане осінь. Чим вище мурашники, тим холоднішими будуть осінь і зима. Якщо день дощовий, то в серпні часто будуть дощі. Але якщо після дощу з'явилась веселка, то місяць буде посушливим. Павуків не видно, погода погіршиться. Лелеки відлітають на південь, осінь буде ранньою і холодною. Зоря червона, чекайте дощів. Якщо при зустрічі з першим лелекою в кишені гроші, то скоро розбагатієте, а якщо ключі, зберете хороший урожай. Якщо ж кишеня порожня, то слід чекати збитків і неприємностей. У кого День ангела сьогодні? Іменини сьогодні святкують Василь, Дмитро, Олександр, Олексій, Антон, Афанасій, Іван, Михайло та Петро. До зустрічі в нових відео!